Поки на дворі дощить, є вільні вихідні, з'явилися, вирішив зібрати ще одного такого наборчика. Плата спаяна, зібрана, все акуратненько, відмита, пропаяна. Лампи вставлені. Тут заклеєно, щоб не подряпати. Але цього разу я вирішив зробити її в вигляді голови. Вже почав збирати. Буде з бука. Це вже одна зібрана. Вирізав такі заготовки. Зараз це все скручу, покрию морилкою, лаком і вийде така міні-голова лампова. Ось такий ось вийшов корпус. Тут ще трошки шліфанути. І можна покривати морилкою і залишати сохнути. Завтра буде покриття лаком. Виглядає досить масивно, але водночас і компактний. Прикольно вийде. Після покриття морилкою має ось такий вигляд. Морилка, червоне дерево, спиртова. Не зовсім, звичайно, схоже на червоне дерево. Чи зовсім не схоже на червоне дерево. Але зараз покриємо лаком кількома шарами і побачимо, що вийде. Що ж, ось такий результат роботи. Компактний, маленький, стандартна гнучка ручка для такої техніки. Полаковано, ніжки і вигляд ззаду. Трансформатори, лампи, все як положено. Все. Ось так. Все, можна користуватися.